Пане Георгій, я вас вітаю.
День добрий, Даша, день добрий, шановні глядачі.
Так, пане Георгію, ну звичайно, що топ-тема цієї доби, яка не завершується, це Пригожин.
Розумію.
І отут вже, розумієте, ми спочатку вранці будували конспірологічні теорії, а чому він зупинився, чому він не пішов ва-банк, не пішов на Москву. І ми не розуміли, чому там він майже обнулив Путіна, а от не обнулив. І тут приходить інформація про те, що начебто РосЗМІ пишуть, що іде заміна в Генштабі та Міністерстві оборони, що Шойгу і Герасимова ФСОшники відсторонили, начебто, і на їх посади претендує такий собі пан Дюмін, колишній охоронець Путіна. Він буде новим міністром оборони, нинішній губернатор, кажуть, великий друг Путіна. А очільником Генштабу буде Суровікін, якого ще вчора називали бенефіціаром воєнного заколоту і воєнного рейду Пригожина. Що начебто, за версією РосЗМІ, Пригожину зателефонував Дюмін, вони домовилися про все, чого ти хочеш, я хочу, щоб Герасимова і Шойгу відсторонили, окей, ось тобі заміна. Ну і Пригожин, провівши ці переговори, розвернувся та поїхав, як то кажуть, до себе додому. Що скажете?
Ну, точніше, не до себе додому, а додому до Лукашенка.
Ну,
Я собі уявляю, в якому шоці перебуває КГБ Білорусі зараз.
додому.
Оце їм нужен такий джекпот.
Слухайте, що буде робити Пригожин в Білорусі? Чи буде... І тут же ж CNN вранці прочитала інформацію, пише, Пригожина ліквідують в Білорусі.
Ну, це, в принципі, доволі логічно, бо залишати безкарним постать, яка посягнула на святе, на вічного і непохитного лідера нації, яким є президент Путін, ну це я не здивлюся, якщо Кирило сьогодні Гундяєв виступить і скаже, що це святотатство було.
Я думаю, що так і є, так і є.
Ну, так, вся влада від Бога, тому от він посягнув.
І, до речі, президент... Як ви взагалі бачите, давайте змоделюємо, знову ж таки, два ключові запитання. Яка мета, хто бенефіціар? І третє, як це взагалі могло статися, що він пройшов 600 кілометрів, було більше 1500 військової техніки, і ніхто його не зупинив, ніхто не підірвав. Більш того, ба більше, він знищив чи 11, чи 12, за різними даними, пілотів, гвинтокрили та літак.
Взагалі 7 бортів, з них 6 гелікоптерів і один літак. Так що, да.
Так. Ан, здається, так? Угу.
Так що Пригожин умнічка встановив рекорд, за що ми йому щиро дякуємо. Якби ця революція протрималась хоча б тиждень, Ех, шкода, що так все швидко завершилось.
Угу. Да, швидко завершилось, я ж кажу, я якось розраховувала на тиждень мятежа, на два.
Так. Що стосується, тут одразу декілька питань.
Так, пане.
По-перше, як це могло статися? Ну, з моєї точки зору, все абсолютно закономірно.
Чудово.
Перше, Путін сам породив незаконне формування. Адже ще й досі діяльність і взагалі існування ПВК Вагнера є незаконним з точки зору законів тієї самої Російської Федерації. Попри легалізацію, попри рекламу і все інше. Статтю за найманство ніхто не відміняв. Більш того, здається, в 2013 році навіть було двох керівників паралельних структур, які займалися найманством, їх навіть було засуджено в Санкт-Петербурзі.
Так.
Тобто Путін сам породив незаконне формування, Путін сам його озброїв через структури Міноборони, свого Міноборони. Путін сам насичив його особовим складом, дозволивши забирати з зон колишніх ув'язнених. Ну і нарешті це дитя, яке він вибудував і випестував, воно врешті-решт вийшло з-під контролю і повернуло своє ганебне обличчя безпосередньо до власного папочки. Закон бумерангу в класичному формуванні. Це показово, з моєї точки зору, урок, який має бути, ну, занесений в підручники для і політологів, і політиків, і будь-кого. Закон бумерангу ніхто не відмивав. Тепер, що стосується того, яким чином вдалося загоном Пригожина просуватись так стрімко і безперешкодно територію Росії.
Угу.
В принципі, нічого дивного для мене особисто в цьому немає. Не є великою таємницею, що ледь не 90% регулярних збройних сил Росії зосереджені на території нашої батьківщини. Фактично зупинити Пригожина могла лише тільки А – авіація і Б – Росгвардія.
Авіація і Росгвардія, так.
Що стосується авіації, спроби були, але Пригожин зі своїми вагнерами були до цього готові, і треба дати належне, вони доволі ефективно погасили всі спроби з боку Міністерства оборони атакувати колони Вагнера з повітря. Що стосується Росгвардії, єдиний підрозділ, який отримав Прямий наказ.
Так. Так.
Це виявились люди Дондона.
Кадирова.
Так.
Тобто ані Росгвардія, ані авіація наказу знищувати Пригожина.
Ні. Ну, принаймні, ніде публічно про це не було.
Так ми ж про це говоримо. Тобто я ж кажу, чому його не було знищено, поки він йшов? Тобто його могли знищити або Росгвардія, або авіація. Ну, авіація щось намагалася, але
Результат ми знаємо, 7 бортів приземлив.
негативне, отрицательне наступлення.
Да, так. Отрицательні взльоти.
Отрицательний взлёт.
Що стосується Росгвардії, по-перше, є випадки роззброєння, коли Вагнера роззброювали представників Росгвардії і Збройних сил Росії.
Угу.
Здебільшого мова йшла про строковиків, яких терміново роздали зброю. І, в принципі, я вважаю, це абсолютно нормально. Строковики не будуть, вони ні морально не підготовлені до таких дій, до вчинення військового збройного супротиву. Да і самі Вагнера розуміли, що знищувати фактично власних дітей, як бараняче м'ясо, це недоречно. Що стосується тіктокерів, вони героїчно висунулись в бік Ростова задля наведення конституційного ладу, про що Дон-Дон урочисто повідомив в своєму телеграм-каналі. Їхали, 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 знімали героїчне відео і зупинились на відстані 7 кілометрів від Ростова.
Угу.
Така несподівано потрапили в затор.
А скільки вони їхали до Ростова?
Ну, нормально, там десь...
Ну, тобто скільки? Вони ж сьогодні вранці я прочитала цю новину, що вони нарешті дійшли.
Ну, так вони, да, добу.
Так я ж кажу, а скільки ж вони йшли? Ну, добу. А за скільки можна було прийти?
Так. Години за 3-4.
Запитання.
Ну, то вони ж пояснили, що вони в затор потрапили і не могли ніяк прорватись. Вони дуже
Ну, прорвались.
хотіли навести конституційний лад, але їм не вдавалось через затор на дорогах.
Лайфхак. Як зробити так, щоб до Ростова доїхати не за 3 години, а за більше, ніж добу?
Да. Ну, нормально. І попри те, я абсолютно переконаний, що сьогодні з'являться численні відео в Тіктоці, де буде продемонстрована рішучість кадирівців, бійців, які обезброїли і витіснили банди Вагнера з Ростова.
Угу. Але ж вони вже пішли вночі то.
Ну, то не важно. Але вони пішли завдяки тому, що на них насувалась отара кадирівців.
Прецедент зрозумілий.
Так. Ну, треба ж якось.
Угу.
Пропаганда наше все.
Так.
Що стосується самого Вагнера, ситуація доволі неоднозначна.
Рот Кремля Пєсков ввечері, даючи коментар до домовленостей з Пригожиним, він зазначив, що проти Пригожина зупиняються кримінальні, закриваються всі кримінальні справи.
Так. Всі.
Це взагалі нечувано і небачено.
Як? Тобто за лайк в Фейсбуці.
Ввечері відкрили за такою статтею, як озброєний заколот.
Державна зрада.
Да, і державна зрада за двома статтями. І ФСБ, і слідчий комітет.
Знищено 11 пілотів. Чи 12.
Так, Путін оголосив, що це зрада, предатели, они все предатели і вооруженный мятеж.
Зрада.
І через кілька годин все в шоколаді, ми про все домовились. Це безпосередньо доля Пригожина, але <laughs> що стосується самого Вагнера, я маю на увазі бандюків цих, там доволі неясна подальша доля.
Благословляю тебя на Беларусь. Так.
Виявляється, що, по-перше, частина цих вагнерів ще під час активної фази, вони, скажімо так, пристали на пропозиції офіційної влади і вирішили повернутися на фронт. Щодо таких вагнерів, Пригожин сказав, не Пригожин, а цей Пєсков сказав, що вони в обов'язковому порядку будуть підписувати контракт з Міністерством оборони.
Пєсков. Угу.
Термін збігає там через тиждень.
Так.
Але доволі так цікаво прозвучала фраза щодо долі тих, хто безпосередньо приймав активну участь в подіях.
Угу.
Внятної відповіді від Пєскова, яка подальша доля цих учасників, не пролунала. Він підкреслив виключно про, скажімо так, кроки непокарання, слово «амністія» він не озвучував, непокарання, не переслідування кримінального тих, хто сам відмовився від. А їх було небагато, але вони були. А от щодо тих, левової частини тих, хто залишався там в Ростові, Воронежі, то їхня доля взагалі не зрозуміла. Однозначно, це жорстка позиція Кремля, всі будуть підписувати контракт з Міноборони. Але він зазначив, що контракт будуть підписувати ті, хто не підтримав спробу державного заколоту. А ті, хто підтримав, ну добре, по Пригожину справи закриті, а по іншим, оце питання, воно висить в повітрі. І абсолютно незрозуміла подальша доля цих людей. Якщо вони відмовлятимуться підписувати контракт з Міністерством оборони, то єдиний спосіб є, це без сумніву, розформування ПВК «Вагнер», Але от доля цих, ну, я навіть не знаю, кількох сотень, не менше, це мова йде не про десяток очільників, а кілька сотень активних учасників, то їхня доля яка? Вони відмовляються підписувати контракт з Міноборони, проти них порушені кримінальні справи. Ці кримінальні справи будуть закриті чи ні? Якщо закриті, то яка їхня подальша доля? Я б можу припустити, що вони частково разом з Пригожиним перемістяться в Білорусь. Служба КГБ Білорусі просто в тройном экстазе от такого соседства и такого присутствия. Разом з тим, я не виключаю, що, ну, якщо і не всіх, то деяких з них можуть продовжувати переслідувати спецслужби Росії згідно Кримінального кодексу цієї країни, бо, ще раз наголошую, статтю за найманство ніхто не відміняв, і будь-якого члена ПВК «Вагнер» можна засуджувати без жодних сумнівів. Але ще залишаються оці важкі звинувачення в державній зраді і в спробі озброєного мятежа. Як їх будуть чи амністувати, чи закривати проти всіх?
А там же, до речі, Пєсков сказав, що Держдума підготує відповідний законопроєкт, здається. Тобто там вони ж будуть амністувати.
Побачимо.
Угу.
Одна справа пообіцяти підготовити, друга підготовити, а третя вже завізувати підготовлений законопроект.
А пане Георгію, ну тут ключове запитання, а хто був бенефіціар, хто сказав Пригожину фактично, ти це можеш зробити? І це ж людина, яка знаходилася в Кремлі, напевно.
Я не маю сумніву, що у Пригожина фігура, хоча і одіозна, але доволі, ну, якщо не так, якщо не впливова, то принаймні має величезну кількість зв'язків.
Як куратор.
Ну, хоча б він напряму з Лукашенко спілкується. І більш того, як заявив той самий Пєсков, вони товаришують з Лукашенком більше 20 років. Я цього не знав.
Ще раз, Пригожин і Лукашенка товаришували Угу.
Так. Так. Це Пєсков заявив. Я цього не знав, чесно скажу, хоча на своєму YouTube-каналі ще почав кілька років тому робити відео.
Більше скільки років?
Більше 20.
Угу.
Так. А що стосується бенефіціарів, на сьогоднішній момент, ну, скажімо так, мабуть, єдиним бенефіціаром, якого можна так на поверхні винести, це генерал Суровікін. Але, як каже відомий російський пропагандист, не все так однозначно. Чому? Тому що Суровікін був одним з перших, хто записав і оприлюднив звернення до вагнерівців, в якому чітко зазначив, що це неприпустимі дії, що це спроба державного заколоту і зрада.
І Суровікін категорично виступив в цій заяві проти дій Пригожина.
Але він сказав, все треба вирішити мирним шляхом.
Ну, звісна річ.
Отак зробив ще.
Так, звісна річ.
Угу.
Разом з тим не варто забувати про те, що фактично з подачі Пригожина і під тиском Пригожина Суровікіна свого часу було призначено командувачем окупаційних військ Росії на території України. Вони співпрацювали доволі плідно ще в Сирії. Але знов-таки не все так однозначно, бо я розумію чудово, що в них були спільні операції і спільний бізнес по захопленню нафтових родовищ, але напередодні свого цього виступу Пригожин оприлюднив в п'ятницю 30-хвилинне інтерв'ю, в якому дуже жорстко пройшовся не просто по міністру оборони і керівнику Генерального штабу.
Так. А по Путіну?
Фактично, да. Не просто по так званих, як він там називає, паркетних генералах, а взагалі по Збройних силах Росії, які ні на що не здатні. І там, між іншим, він промовився про позорні операції, які проводили Збройні сили Росії в Сирії в той самий час, як там перебував Пригожин і як там ними керував Суровікін. Він встиг однією фразою обляпати і свого начебто друга візаві партнера бізнес Суровікіна.
Ви кажете, партнера бізнес. Що ви маєте на увазі?
Ну, це не є таємницею, що під час воєнних дій на території Сирійської Республіки вагнерівці, в першу чергу вагнерівці, вони займались за підтримки Збройних сил Росії з одного боку і офіційної влади Асада. Вони займалися тим, що віджимали фактично, як по-іншому це назвати, рейдерські зробили захоплення нафтових полів і нафтопереробних заводів. І це відома, дуже відома невдала операція, коли вони рушили, вони в своїх радіоефірних перемовинах так і називали «отжимать», «захватувати» нафтопереробне підприємство, на якому розташовувалися загони курдів і американці. І американці попередили керівництво російських збройних сил на той час в Сирії, що не надо, не йдіть, там ми. А шашки наголо, ми ж круті хлопці, вперед. Американці підняли гелікоптери і зробили, називається, мельниця. В результаті більше 200 вагнерівців було знищено.
протягом 15-20 хвилин. Це було були найбільші втрати ПВК «Вагнер» за всю його історію.
А ви сказали, що Суровікін – це бізнес-партнер, я тому...
Так. Суровікін командував Збройними силами Росії в цей час.
Так, але от бізнес...
Абсолютно зрозуміло, що дії ПВК «Вагнер» без підтримки Збройних сил, вони просто неможливі. Бо Збройні сили Росії надають інформацію, озброєння, матеріально-технічне забезпечення, авіацію, логістику. Все це надається виключно Збройними силами Російської Федерації.
Тобто ті от те, що вони хотіли заробити і заробляли в Сирії, рейдерством, і заробляють, все це в партнерстві з Суровікіним.
Так, заробляли і заробляють. Абсолютно. Так, і це не є великою таємницею. І от коли зараз в своєму інтерв'ю цьому Пригожин так зневажливо прокоментував дії російських збройних сил в Сирії, ну, для мене це було новиною. Що стосується подальшої долі, взагалі, от, скажімо так, не подальшої долі, а які тези побачили ми от за ці півтори доби. Не тільки беззахисність Росії.
Угу. Так.
Про це, між іншим, сам і Пригожин сказав. Дуже такий важливий момент. На відстані лише тільки, здається, 200 чи навіть менше кілометрів від Воронежа, де перебували вже загони Вагнера, розташована на сусідній області в Курській. Курська атомна електростанція. Ця електростанція, вона точнісінька копія нашої горезвісної Чорнобильської АЕС.
Угу.
Стара, не витримує сучасних вимог до безпеки. Відповідно, можна уявити, який стан охорони. І якби Пригожин вирішив заїхати на територію Курської станції, він би це зробив просто на раз-два.
І тут з'явився би елемент шантажу.
100%.
А